Тепер до хорошого, це мальовка. Декому вона може здатись анімешною, з чим я не погоджуюсь, бо тоді всі мультфільми, де персонажі з великими очима, то аніме. Хоча так все-таки може здатись через деякі вставки, але я тут все одно бачу самобутню чудову стилістику авторки, яка до того ж сама то все анімувала. Велика її вдячність і пошана за працю. Вони теж чудові, мене взагалі дуже радує, що вони там є, до того ж такої якості. І, до речі, музика на фоні теж була доволі приємною. До того ж, наскільки я зрозуміла, вона була спеціально написана для цього проєкту. Хоч у мультсеріалі використані відсилки на фольклорні штуки, ну там зірка, характерний одяг, мітичні істоти, якими, я впевнена, ще порадують, це виглядає не як шароварщина. Навпаки, показаний колорит досить органічний. Сама атмосфера прикольна, відчувається вайб добрих предвісників, принаймні фанатських аніматиків по ним. Також концепт дещо нагадує мультфільм «Душа», але поки ця схожість тільки в наявності цієї молодої, а може й не дуже, душі. Бо, хто зна, може там буде піднята тема реінкарнації, що ще більше різнитиме ці два твори.